Мільярдери і які тим всім керують, тобі.
Але ми вже відволіклися.
От. Ну, але то інтересно, це
Дуже цікаві Павловський писав Кушинецький дубль, я був пройшов Європи завжди, Гаврик і до редакції прийшли. Я коли прийшов до «Свободи», то мене вразила її історія. Я відразу почав цікавитися історією. Ну, коли почув, що Франко був серед авторів, Михайло Грушевський, Винниченко, Дорошенко, Дмитро і так далі, і так далі, що, ну, це просто мене, я не очам своїм не вірив. І я почав цікавитися її історією. Ну, то і в мене так підсвідомо вироблялася така вірність е, цій лінії. Так що, мабуть, це найбільше на мене впливало і, і впливає дотепер. Ну, словом, дуже, дуже багато такого, що...
школа.
Чому ми? Там є тепер багато журналістів. Дуже багато. Читав якісь.
Ну, там треба шістдесят-сімдесят долярів. От. А там
Все, все україномовне лягає на мій стіл. Ну і звичайно, що я, мені ніхто не диктує, що там поставити першим, що другим і так далі. Всі ці політичні огляди, автори з України, це ні, ніхто наді мною не, не, не висить, і я це, так би мовити, зовсім маю вільну руку в цьому. От, і «Свобода» досить змістовна газета в цьому, в цьому сенсі. От, <clears throat> може вона, так би мовити, є відзеркаленням моїх мого світогляду, моїх смаків, там, політичних чи що, але, але в кожному разі, наскільки я вільний, наскільки «Свобода» вільна. В одній книжці не можна вичитати.
так,
Це, це є
то є
А цікаво
Дуже багато людей дзвонять, пишуть, і, і листів він має повно.
А чому? А я вам скажу чому. Не, не тому, що я, не тому, що я такий якийсь особливий, просто тому, що я пишу огляди політичні про, про Україну.
А от чому, то може він знає. <laughs> Так, а вони ж всі люблять це, ждуть цього, вони живуть.
А вони, вони цим живуть. Старше покоління живе Україною. Про неї знали вся громада. Скажімо, науково
.
Чим більше дають, тим більше просять і тим більше надіються. І вже починають нічого не робити, лише чекають гроші. Хто має дати? Євросоюз має дати, Америка має дати, Америка має допомогти, прислати війська і так далі. Неправда, неправда. Треба самим стати на захист своєї батьківщини, як кажуть, лягти головою.
Та ні, це, це і так.
Так, всі поляжемо, але не дамося. От тоді буде перемога і тоді буде держава.